Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Зустрічайте нового автора на нашому каналі Єва Райн з книгою «Шалене літо з вовками». Ця книга невеличка і являється приквелом до книги «Не гальмуючи в полюванні на тебе», яка вийде відразу після цієї короткої. Анотація. Щоб заховатися від переслідування колишнього хлопця, Агнеса погоджується на роботу на літніх канікулах в барі з дивною назвою «У старого вовка» і потрапляє в закритий і абсолютно незвичний їй світ байкерів. Про них вона чула тільки лякалки, тож нічого хорошого не очікує. Однак зовнішність і чутки виявляються оманливими, а крім руйнування міфів про субкультуру, цього несамовитого літа її чекають пригоди і справжнє кохання. В тексті «Кохання і пригоди» байкери, несамовите літо. Приємного прослуховування!